Мої вітання і одразу донат п'ятсот гривень. Дякую дуже, молодці. Так, поїхали. Гарні новини. За останню добу придбали шини. Загальна сума дев'яносто сім тисяч чотириста сорок гривень. Молодці, низький уклін, шана і подяка кожному, хто донатить. Розіграш, аукціон триває, сто гривень донат. М-м, які ви молодці. Дякую. Розіграш у нас триває, він же аукціон, він, він же розіграш. В четвер було відео щодо умов і щодо лотів. Ви можете його передивитися і будете в курсі, і будете причетні не тільки до допомоги Збройним силам України, а й ще і зробите собі приємний подарунок, якщо виграєте. Топ-донат у нас виграє однозначно. Якщо ви хочете однозначним бути переможцем на цьому тижні, тоді ви донатьте більше десяти тисяч п'ятсот гривень. І тоді у вас є всі шанси. А тепер давайте попрацюємо. Ініціатива Німеччини з посилення української П П О вже зібрала майже один мільярд євро. Мета поїздки міністерки закордонних справ – запевнити, що навіть попри загострення ситуації в зоні бойових дій, Німеччина та Європа і надалі твердо стоятимуть на боці України. Так, посилення системи П П О грошима Німеччини. Наскільки воно буде реалізовано? Це єдине питання, яке нас з вами хвилює. Результат. А, давайте так. Історія така, є погані новини з цього приводу, є добрі новини. Значить, давайте починаємо з добрих. Добрі новини, що у нас буде найновіша система П П О, в нас її ще немає. І в мене таке враження, що у світі ну, дуже, дуже мало в кого вона є, така система, саме така система П П О. Це якийсь ноу-хау прям буде, це перше. Друге, вона буде не зовсім наша, вона буде орендована, але вона буде давати результат для нас, вона буде забезпечувати наш з вами спокій. Це ок. Е, новина не дуже заключається в тому, що або таку суму, або на таку суму заявлено це ярд євро, або не буде нам подана ця допомога, або буде на суму менше. Ну, менше майже в половину. Але добрі новини також є, це радує. Ставлення до України через рік ключових країн – Штати, Німеччина, Великобританія, Китай. Через рік. Як буде, будуть до нас ставитися Такі країни, як Штати, Німеччина, Велика Британія, Китай. Поїхали. Через рік ставлення до нас. Штати, Німеччина, Велика Британія, Китай. Хе. Ставлення до нас Штатів. Ми дуже зацікавлені в вас, але саме тому, що нам від вас щось дуже сильно треба. Хитрість, продуманість, обман. Ставлення через рік до нас Німеччини. Через рік чомусь Німеччина буде... Між нами з Німеччиною будуть такі достатньо мутні відносини. І Німеччина не дуже буде розуміти, що ми робимо. Ну, типу, що у нас коїться. Отака ситуація. Ставлення до нас Великобританії, воно буде не таке гарне, як зараз. Чому? Саме тому, що ми будемо на боці Штатів і будемо підтримувати зі Штатами більш тісні стосунки, і це не буде подобатись Великобританії. І ставлення до нас Китаю абсолютно чітке, прозоре, зрозуміле, і Китай навіть нам буде пропонувати якусь допомогу, безпеку, гарантії безпеки, щось таке. Цікаво. А, без зміни тарифу на світ не вдасться збудувати нові електростанції. Та не вдасться. Ну, якщо не тирити лопатою гроші, які чужі, ну то вдасться, чого ж не вдасться? Що тут дивитися по цьому питанню? Борги заважатимуть будівництву нових енергооб'єктів. Які борги можуть бути? От, от скажіть мені, скільки за час війни, скільки разів піднімали вже тарифи на світло? Просто напишіть, ну, скільки, скільки? Два, три? Ну, я два точно пам'ятаю рази. Борги. Ой. Так, заводи в Україні змушені наймати жінок через брак персоналу. Якщо раніше жінки працювали переважно на адміністративних посадах, то тепер вони беруть на себе ваші фізичні функції. Так, ну, до цього нам не звикати, що тут здивували. Давайте подивимось в плані економіки, в плані працевлаштування, як вплине брак чоловіків на це.
А, так, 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 так. Щоб не було катастрофи, у нашої влади є план Б. Отак би зі світлом у них був би такий план. Вони будуть до нас приганяти молодь, студентів, дітей. Ну, тепер поляки до нас будуть їздити на клубніку. Так, окей. Що там далі у нас? По списку. У Верховній Раді запропонують запровадити демографічний збір для бездітних та небагатодітних. Так, народ, демографічний збір для бездітних та небагатодітних. Півтора відсотки від об'єкта оподаткування для осіб, які не мають дітей. Півтора відсотки від чого? Від об'єкту оподаткування. Хір зна, що це значить. Один відсоток від об'єкта оподаткування для осіб, які мають одну дитину, нуль цілих п'ять десятих від об'єкта для осіб, які мають двох дітей. Мета – покращити демографічну ситуацію в країні. Ні, мета е, на, накрасти бабла ще більше. І ця мета зрозуміла. Якщо ви хочете, щоб люди народжували дітей, то ви маєте всі умови для цього. двісті гривень донат, дякую, молодці. Всі умови, ну, для цього предоставити. Ну, ну, як це може бути таке? Може, там щось обвалиться під Верховною Радою? Ну, може, їх там, ну, одразу в котел так, щоб вони, знаєте, потрапили всі. Я такого ще не, не бачила. Так, е, окей, добре. Демографічний збір. Це що, ну, це сюр або це реальність? Хм.
Ой, Боже, Боже. А, поки що це сюр, але вони ж свої спроби не залишать. І вони якось цей закон, який я щойно читала, ну, який вони хочуть запропонувати, да? Ці правила, ці умови, вони е, якось їх приплетуть до війни. Як, я не знаю, юристи, відгукніться в коментарях, як таке може бути, що, що коїться. Покращити демографічну ситуацію в Україні. Ну, саме так ви і робите. Ми все це, ну, все, всі, всі це бачимо на власні очі, що все до цього йде. Боже, які тварюки. Строк дії довідки з висновком щодо придатності до військової служби становить один рік. Ні, от, <laughs> ну, наступна кожна новина, вона краще попередньої, розумієте? А якщо у людини нема нирки, ну, ноги, там, руки, ну, це що, це відросте, типу, через рік? Донат триста гривень, молодці, дякую. Ви знаєте, що кожного року діабетики, той ступінь, який вже не лікується, там, де інсулін, там, де уколи, вони мають підтверджувати щороку свій статус. сто гривень донат, дякую, молодці, от хто молодці. Кожен рік людина з невиліковною, з невиліковною хворобою, вона має підтверджувати статус своєї хвороби. Це що, це надія на диво? Ні. Це просто м, таке, знаєте, ще одне коло збору коштів з тією людиною, яка кожен рік ходить і підтверджує свій статус. На штори, на бумагу, на степлери, на окремий котел, дай Боже. Дякую.